Дороги, комунальне господарство, соціальні гарантії та збереження історичного центру міста. Одесити складають нову програму для новообраного мера Одеси.
Дороги, конечно, уборка территории. Коммунальные, конечно, мы стараемся, сами поддерживаем, но
На дороге, так как Суворовский район его практически весь поддержал, пусть хоть кусочек за, сделает Заболотного, от Днепра до Сахарова.
Самое главное — дороги. У нас много проблем, но одна из самых больших проблем, как для меня, является дороги именно.
Низький рівень життя – наступна проблема серед названих. Високі ціни, низькі зарплати, дорогі комунальні послуги. Одесити хоч і з розумінням ставляться до нинішньої ситуації в країні, але зізнаються.
Я пенсионерка, я семь лет должна работать, потому что я не могу прожить за эти деньги. Особенно сейчас, когда такие цены поднялись. Люди на грани выживания.
И цены, конечно, очень дорогие по Ж К Х, особенно отопление.
Дехто серед головних завдань нового мера вбачає розвиток туризму. Кажуть, потенціал нашого міста великий, а ось чи достатній політичний.
Сделать так, чтобы побольше было туристов. Э, убрали вот этот паруса долгостроя, который слева пугает всех.
І, звісно, архітектурні пам'ятки, фасади та порядок і чистота у центрі міста хвилюють одеситів.
Чтобы на Дерибасовской больше было людей, чтобы они больше удивлялись и восхищались, надо срочно поставить гостиницу «Спартак». И дальше до дома Русова, где тоже надо все сделать, чтобы было красиво. И больно, когда видишь, как за рубежом берегут историческое наследие.
Комунальна власність та земля, яку так щедро роздарювали усі попередні мери, має належати одеській громаді, впевнені городяни. І тут нічого не змінилось.
Все наше наследие, все наше красивое должно принадлежать одесситам.
Здебільшого одесити не вірять у скорі зміни, хоч у чомусь, та скептично ставляться до нової влади. Хоча й самі не схильні до самоорганізації. Багато хто не прийшов на вибори, інші не звикли розраховувати на власні сили.
они все прекрасно знают, что нужно делать. Просто не все это у них получается. А самое главное – спокойствие в городе.
Після присяги на брифінгу новий мер подякував одеситам за наданий йому кредит довіри.
Я вас не подведу.
Як згодом сказав один із пересічних городян нам не на камеру, ліміт цієї довіри не безмежний, все інше покаже час.